Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, чого ви не помічаєте. Можливо, щось там у вас відбувається таке грандіозне, а ви того і не помічаєте, заклопотані своїми щоденними справами, і не звертайте увагу, що там насправді у вас відбувається. Розклад буде на три варіанти і порада, що вам з цим робити і чи наскільки це грандіозні події будуть для вас. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Так, четвірка кубків, жриця, перевер... жриця і п'ятірка фінансів. Ну, для когось може бути такий варіант, що ваша мама впливає на ваше фінансове становище. А від того у вас, можливо, і руки опускаються щось робити, або здобувати, або щось розвивати. І через це ви втрачаєте навіть свою силу і втрачаєте фінанси. І суттєво втрачаєте навіть до того, що вас, можливо, змушують там віддавати або певні суми, або борги за когось віддавати. Але це хтось із вашої родини, і швидше за все це може бути ваша мама. А якщо це не такого питання стосується, то у вас що відбувається? Ви не розуміли, можливо, від вас було закрито, що вам навіть вищі сили дають якийсь новий шанс. Ви повинні обрати новий напрямок і оцінити всю ту ситуацію, яка у вас є. Ну, якби підійти з нейтральної позиції до цього питання. Тобто не віддавати перевагу емоціям, а віддавати перевагу здоровому глузду. Але опиратися на інтуїцію обов'язково. Тобто ваша інтуїція може підказати вам, який або напрямок обрати, або побачити той шанс, який у вас є. Тож, перший варіант, дійте помірковано, і все у вас буде гаразд. Ви побачите саме те, що вам потрібно побачити, це буде найближчим часом. Другий варіант. Так, трійка кубків перевернута, четвірка пентаклів і десятка кубків перевернута. Чого ви не помічаєте? Ну, для когось це може бути таке питання, що щось у родині у вас там не гаразд відбувається, не можете налагодити контакти, можливо, ви не відчуваєте тої радості, наповнення, не відчуваєте матеріальної підтримки від партнера, або в меншій кількості вас забезпечують, чим вам того б хотілося. І ви того у повній мірі не помічаєте.
Можливо, також для когось це бути і такий варіант, що якесь святкування, яке у вас було, ви витратилися більше фінансів, чим це ви могли собі дозволити. І також або було, або ви плануєте те святкування, на яке ви витратитесь більше, чим ви собі можете дозволити. Це може привести до конфлікту у вашій родині. Тож, для того, щоб вам щось таке побачити дуже приємне для себе, варто звернути увагу, на що ви розподілюєте гроші і як ви своє дозвілля проводите. Тобто, чи то у вас воно, ну, повинно бути, чи, можливо, десь від якогось святкування варто краще утриматися. Третій варіант, чого ви не помічаєте? Тут жезлів, паж кубків і е, четвірка мечів. Ну, дивіться, по, четвер... по третьому варіанту. Ви не помічаєте такого величезного шанса щось отримати нове у свого життя. Можливо, для когось це буде фінанси, для когось це може бути дитина, для когось це може бути просто спілкування з вашою дитиною. Можливо, ви багато обмірковуєте цю тему, для себе щось там е, прораховуєте, обмірковуєте, будуєте якісь плани, або вам взагалі не хочеться діяти, але вам діяти доведеться. Тому що у вас дуже великі шанси є на щастя, на радість, на гармонію, але вам варто себе заставити піднятися з того, з тої позиції, або з того ліжка, де ви собі надумали перепочинок влаштувати, і почати діяти. Таким чином ви побачите свої шанси. Будете лежати, то, звичайно, вони пройдуть повз вас. Ну, це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші шанси завжди приходять до вас, і щоб ви їх, звичайно, побачили і е, получили у своє життя ті шанси, щоб їх використати.